Окей. Скажіть, будь ласка, а яка, на вашу думку, має бути зараз реакція, наприклад, від Юлії Свириденко, що в її кабінеті міністрів є міністр, якому оголошують, ну, це не підозра, бо ще офіційної підозри не було, якого звинувачують у масштабній корупції?
Чесно кажучи, мені все рівно. Ну, це зараз я проговорю вже не журналіст, а як громадянин України. Від Юлії Свириденко нічого не залежить в цій архітектурі влади. Вона така сама приставка ігрова в цій консолі, як і всі інші там купа виконавців в системі, де все вирішують рішали, смотрящі, оці нікому нічого не говорящі прізвища без посад. Ну, хто знав про того Миронюка? Ну, от, покладемо руку на серце, да? Окрім наших грошей там і кількох детективів. Тому я від Юлії Свириденко не очікую нічого. Але якщо випадково або якимось магічним чином вона відкриє в собі характеристики лідера, ну, який здатен щось робити, ну, політичного прямо лідера, да, звісно, вона має чистити свій уряд від цього непотребу. І в першу чергу це навіть стосується не тільки Галущенка, бо, ну, умовно кажучи, звільнення Галущенка – це де юре історія Верховної Ради.
Угу.
Тобто Свириденко не може його ні сунути, ні звільнити, ну, можливо, там преміальних якихось позбавити, там, але є ж і інші люди, які прекрасні працюють під її керівництвом і заважають детективам займатися розслідуваннями. Наприклад, це керівник Держфінмоніторингу, це от є така установа в Україні, яка займається всіми-всіми проводками грошей, які тільки є. Не Нацбанк, а от вони, от прямо ті люди. Так от ці прекрасні люди блокують надання даних для НАБУ по іншим корупційним оборудкам, пов'язаних от з цією кампанією Міндіча. От, то, і причому вже відомо, що керівник цього Держфінмоніторингу – це колишній полтавський керівник обладміністрації, а де були публічно зафіксовані велетенські розкрадання на фортифікаціях. Ну, вже святішого нічого не можна придумати. Красти на фортифікаціях, красти на дронах, ну от. Але от груповий захист працює. І отут у пані Юлії розв'язані руки, вона сама може звільнити цього прекрасну людину з посади і займатися більш хорошими речами. І сприяти розслідуванню розкрадань, які вбивають нас так само, як і рашисти.
Чи правильно я розумію, що ви говорите про Філіпа Проніна?
Так точно.
Зрозумів. До речі,
Хочу.